Стаття двадцята. Щоб завжди могли впізнати Україну зміж усіх, синьо-жовтий древній прапор на жердині майорить. Синій – то безкрайнє небо, жовтий – жито на ланах, сяє прапором державним Україна золота, а над горами і вище український чути гімн. Пісню цю Павло Чубинський українцям заповів, а Вербицькому Михайлу Господь музику послав. Ще не вмерла, кожен знає, рідний гімн не раз співав. На гербі князівський сокіл, понад тисячу років. Сокіл – символ оборонець, український оберіг. Місто Київ – це столиця, з далеких ще часів. Приїжджайте й подивіться, місто квітів та лісів. Тут Дніпро могутній, славній, сяють сонцем купола. Тут місця, де Русь прадавня християнство прийняла.
Стаття сімнадцята. Незалежність і кордони Україна захистить. Збройні сили оборони розгорнуть потрібну мить. Кожен стане за державу відсіч дати ворогам. Україна нездоланна, батьківщина усім нам. Армія – це оборонці, воїни, захисники, це найбільш сміливі хлопці, це герої на роки.
Стаття друга. На своїй землі країна свій встановлює закон. Суверенна Україна має владу і кордон, недоторкана і цільна територія у нас, Україна міцна, сильна, навіть клаптя не віддасть.
Стаття третя. Україна – батьківщина, як сім'я для нас усіх. Найцінніше – це людина, її щастя, її сміх, її спокій і здоров'я, її гідність і права. Ось що значить Україна соціальна, правова. Захист прав, свобод людини для держави головне. І вона відповідає перед нею за усе.
Стаття четверта. Україна – рідна мати, кожен з нас її дитя. Цей зв'язок не розірвати, він триває все життя. Ти родився в Україні, ти тепер громадянин, громадянство для людини, значить, ти державний син, захищай її, як мати, і образи не давай. Ти щасливий можеш стати, тільки тут, запам'ятай.
Стаття перша. Україна – це держава незалежна, правова, а хто знає, що насправді означають ці слова. Незалежний той, хто завжди своїм розумом живе, відрізнить брехню від правди, шлях свій власний обере, щоб усі жили у мирі, щоб порядок кожен знав. Народ вільний український Конституцію прийняв. Тут записані головні для всіх слова, будуть люди всі щасливі, як держава правова.